Е, Зніму ще одне коротеньке відео про басейн. Е, так, це ресторан. Отут він так все під склом. Е, скло, до речі, компанії Склоресурс і Гіалос причетний. Так що, якщо комусь потрібні такі файні склопакети, скло, можете звертатися до нас. Так, і зараз ще покажу. Е, тут зони є. Е, тобто можна снідати, обідати, вечеряти або всередині в ресторані, або отут є такі столики під накриттям. От бачите, ходять, прибирають, розкладають. Зараз буде з дев'ятої години відкриття. Можна тут е, прийти, замовити. Офіціанти все швидко, гарно приносять. Е, є тут далі такі от якби локації. Раз, два. Так, тут для рушників. Он, е, три, чотири. Отак, зараз зайду, можливо, ближче е, зніму, щоб було видно. А, чотири, три, чотири, п'ять. Тобто, отут теж можна, якщо там компанія, хочете десь окремо. А якщо ні, звичайно, то можна, он, стоять е, тридцять лежаків є тут. Тобто можна прямо біля басейну тут так само замовити все і відпочивати.